Глава одинадцять. Двоє хлопчаків в Бріндабані без копійки грошей. Так тобі й треба буде, Мукунда, якщо батько позбавить тебе спадщини. Як нерозумно ти марнуєш своє життя. Докори старшого брата обрушилися на мою голову. Ми з Джитендрою, свіженькі з дороги, це, образно кажучи, насправді ми були в пилу з голови до п'ят, щойно прибули з поїзда в будинок Ананти, нещодавно переведеного з Калькутти в стародавнє місто Агру. Брат був головним бухгалтером урядового департаменту комунальних робіт. Ти ж добре знаєш, Ананта, що я шукаю спадщини від Небесного Отця. Спочатку гроші, потім Бог. Хто знає, життя може бути занадто довгим. Спочатку Бог, гроші – його раби. Хто знає, життя може бути занадто коротким. Моє заперечення було викликане гостротою моменту. У ньому не було жодного передчуття. Життя для Ананти дійсно закінчилося дуже рано. Виноска. Мудро поїхати з обителі, я вважаю, але я бачу, ти залишив Бенарес. Очі Ананти світилися задоволенням. Він ще сподівався приколоти мої крила до сімейного гнізда. Перебування в Бенаресі було марним. Я знайшов там усе, чого бажало серце. Можеш бути впевненим. Це не твій пандіт і не його син. Ананта разом зі мною розсміявся, вимушено визнаючи, що обраний ним бенареський ясновидець в лапках насправді виявився дещо недалекоглядним. І які твої плани, мій бродячий братику? Джитендра вмовив мене заїхати в Агру. Тут ми оглянемо красу Тадж-Махала. Виноска, пояснив я. Потім вирушимо в Сирампур до мого новознайденого гуру. Гостинний Ананта зробив усе, щоб нам було зручно. Кілька разів за вечір я помічав, що очі його задумливо на мені затримувалися. Знаю я цей погляд, подумав я, замислюється змова. Розв'язка настала під час раннього сніданку. Отже, ти відчуваєш себе незалежним від батьківського стану. Ананта з безневинним поглядом підбив підсумок шпилькам вчорашньої бесіди. Я усвідомлюю свою залежність від Бога. Слова нічого не варті. Досі життя берегло тебе. А якби справа обернулася так, що ти вимушений був сподіватися лише на незриму руку в харчуванні та притулку? Ти, напевно, незабаром опинився б вуличним жебраком.
Ніколи. Я швидше не повірив би в перехожих, ніж у Бога. Для своїх прихильників він може відкрити десятки тисяч джерел, крім чаші жебрака. Знову слова. Припустімо, я наважуся випробувати твою хвалькувату філософію в цьому справжньому світі. Я б погодився. Ти що, обмежуєш Бога однією тільки сферою умоглядного, умоглядного споглядання? Подивимося. Сьогодні в тебе буде можливість або змінити, або підтвердити мої власні погляди. Ананта витримав драматичну паузу. Потім заговорив повільно і серйозно. Припустимо, я пошлю тебе з твоїм однодумцем Джитендрою сьогодні вранці в сусіднє місто Бріндабан. У вас не повинно бути жодної рупії. Ви не повинні просити ні їжі, ні грошей, нікому не відкривати скрутного становища, і все це не повинно призвести до зупинки в Бріндабані. Якщо ви до дванадцятої ночі повернетеся сюди, у мій дім, не порушивши жодного правила цього випробування, я буду найздивованішою людиною в Агрі. Я приймаю виклик. Ні в словах, ні в серці в мене не було коливання. Переді мною промайнули приємні спогади про негайні благодіяння. Зцілення від смертельної холери через звернення до портрета Лахірі Махасая, пустотливий дар двох повітряних зміїв на лахорському даху з Умою, своєчасна поява амулета в період занепаду духу в Барейлі, звістка, що має вирішальне значення від незнайомого бенареського садху з-за огорожі будинку пандіта, бачення Божественної Матері та її величні слова любові, її ніжна увага через учителя Махасая до моїх дріб'язкових труднощів, допомога в останню хвилину, що матеріалізувалася дипломом середньої школи, і найвищий дар – живий учитель із туману мрій усього життя. Я ніколи не допускав того, що моя філософія не підходить до якоїсь боротьби на ґрунті грубих мирських доказів. Така готовність робить тобі честь. Зараз я проводжу вас на потяг, сказав Ананта і, повернувшись до Джитендри, що стояв з відкритим ротом, продовжив. А ти поїдеш із ним як свідок і досить ймовірно, як друга жертва. За півгодини я і Джитендра були власниками двох квитків в один бік цієї імпровізованої поїздки. Ми дозволили обшукати себе в затишному куточку станції. Скоро Ананта переконався, що у нас не було приховано жодних припасів. У наших простих дхоті було лише мінімум найнеобхіднішого. Виноска, Коли справа віри торкнулася серйозної сфери фінансів, мій друг запротестував. Ананта, дай нам для гарантії одну-дві рупії, тоді в разі невдачі я зможу зателефонувати. Джитендра, вигукнув я докірливо, я не піду на це випробування, якщо ти задля будь-якої гарантії візьмеш хоча б скільки-небудь грошей. У дзвоні монет, можливо, є щось заспокійливе. Зустрівшись із моїм суворим поглядом, Джитендра більше нічого не додав. Мукунда, я не безсердечний. Тінь смирення закралася в голос Ананти. Можливо, він відчув докори сумління, посилаючи двох хлопчиків без гроша в чуже місто, а можливо, через власний релігійний скепсис. Якщо вам якимось чином вдасться пройти через бриндабанське випробування, то я проситиму тебе прийняти мене в твої учні. У цій обіцянці було деяке порушення загальноприйнятих норм, мабуть, у зв'язку з надзвичайним випадком. Старший брат в індійській родині рідко схиляється перед молодшим. Він приймає повагу і покору, поступаючись лише батькові. Але для мого зауваження не залишилося часу. Поїзд ось-ось мав вирушити. Поки поїзд покривав милі, Джитендра зберігав похмуре мовчання. Нарешті, поворухнувшись, він нахилився вперед і боляче вщипнув мене за чутливе місце. Я не бачу жодних ознак, за яким можна було б судити, ніби Бог збирається нас погодувати. Будь спокійний, Фомо невіруючий, Господь із нами. Чи ти можеш заодно домовитись, щоб він поспішив? Я відчуваю голод тільки лише від вигляду перспективи, що на нас чекає. Я залишив Бенарес для того, щоб побачити мавзолей Тадж, а не для того, щоб опинитися у власному. Не сумуй, Джитендро, адже нам доведеться вперше поглянути на священні чудеса Бріндабана. Виноска. Мене всього пронизує радість при думці, що я ступаю по землі, освяченій стопами Господа Крішни. Двері нашого купе відчинилися, і в них зайшли двоє. Наступна поїзда, наступна зупинка поїзда остання. Хлопці, у вас є в Бріндабані друзі? Виявив несподіваний інтерес незнайомець, який сів навпроти мене. Нікого. А що? Я безцеремонно відвернувся. Ви, напевно, втекли з дому, зачаровані викладачем, викрадачем сердець. Виноска. Я сам відчуваю перед ним побожний трепет і вважатиму обов'язком подбати про те, щоб вас погодували і дали укриття від цієї виснажливої спеки.
Ні, сер, не турбуйтеся про нас. Ви дуже добрі, але ви помиляєтеся, сприймаючи нас за втікачів із дому. Бесіда далі не клеїлася. Поїзд наближався до зупинки. Коли ми з Джитендрою зійшли на платформу, випадкові попутники приєдналися до нас і покликали кеб. Ми під'їхали до величного житла, оточеного вічнозеленими деревами і садом, утримуваним у відмінному стані. Наші благодійники, очевидно, були тут добре відомі. Усміхнений хлопчик, не кажучи ні слова, повів нас у вітальню. Скоро вийшла повна гідності літня жінка. «Гауріма, принци з'явитися не змогли», – звернувся один із наших супутників до господині ашраму. В останній момент їхні плани змінилися, і вони глибоко перепрошують. Але я привів двох інших гостей. Тільки ми зустрілися в поїзді, як я відразу відчув у них шанувальників Господа Крішни. До побачення, мої юні друзі. Обидва попутники попрямували до дверей. Якщо Богу буде завгодно, ми ще зустрінемося. Будьте як удома, Гауріма по-материнськи посміхнулася двом несподіваним підопічним. Кращого дня вибрати було неможливо. Я очікувала на двох царственних покровителів цієї обителі. Було б дуже прикро, якби мою кухню ніхто не оцінив. Ці приємні слова вельми несподівано подіяли на Джитендру. Він розривівся. Перспектива, що лякала його в Бріндабані, обернулася королівським прийомом. Такий раптовий поворот виявився йому не під силу. Наша господиня глянула на нього з цікавістю, але нічого не сказала. Мабуть, їй була добре відома неврівноваженість молоді. Оголосили сніданок. Гауріма провела нас у внутрішній дворик, призначений для прийняття їжі і наповнений смачними запахами, а сама зникла в прилеглій до нього кухні. Передбачаючи цей момент, обравши у Джитендри підходяще місце, я настільки ж чутливо вщипнув його, як і він мене в поїзді. Фома невіруючий, Господь діє та ще й поспішає. Господиня повернулася з віялом. Вона обмахувала нас на східний лад, поки ми сиділи на багатоприкрашених покривалах. Учні ашраму ходили взад і вперед, розносячи їжу. Загалом близько тридцяти страв. Усе це швидше можна було назвати не їжею, а розкішним бенкетом. Від дня появи на цій планеті ми з Джитендрою ніколи не куштували подібних страв.
Високоповажна мати, справді, ці страви для принців. Не можу уявити, яку справу ваші царственні покровителі визнали більш невідкладною, ніж цей бенкет. Він нам запам'ятається на все життя. Зв'язані вимогою Ананти мовчати, ми не могли пояснити добрій жінці, що ця вдячність мала подвійний сенс. Зрештою, наша щирість була очевидна. Ми пішли, отримавши її благословення і привабливу пропозицію знову відвідати обитель. Спека на вулиці була нещадною. Ми з другом сховалися під пишним деревом кадамба біля дверей ашраму. Я почув різкі слова. Джитендру знову долали побоювання. У гарненьке діло ти мене втягнув. Наш сніданок був лише щасливою випадковістю. Як нам вдасться оглянути визначні пам'ятки цього міста без жодної пайси в кишені? І яким чином ти збираєшся доставити мене назад до Ананти? Ти швидко забуваєш Бога, ледь наповнився шлунок. Мої прямі слова викривали коротку людську пам'ять про дари, дари Божі. На землі немає нікого, у кого хоча б одна з молитов та й не здійснилася. Мені також не слід забувати і свою дурість, наважитися на це ризиковане підприємство з таким навіженим типом, як ти. Будь спокійний, Джитендро. Той самий Господь, що нагодував нас, покаже нам Бріндабан і поверне нас в Агру. Витончений молодий чоловік із приємним обличчям швидким кроком наблизився до нас. Дійшовши до нашого дерева, він схилився переді мною. Дорогий друже, ви і ваш товариш тут, мабуть, чужі. Дозвольте мені бути вашим господарем і гідом. Навряд чи індієць може збліднути, але обличчя Джитендри раптом стало блідим. Я ввічливо відхилив пропозицію. Ви ж не женіть мене. Сум'яття незнайомця в інших обставинах було б кумедним. Чому ж? Ви мій гуру. Очі його довірливо дивилися на мене. Під час моїх полуденних молитов блажений Господь Крішна у видінні з'явився мені. Він показав мені дві покинуті всіма фігури під цим самим деревом. Одне обличчя було вашим, учителю. Мені часто бачилося воно в медитаціях. Як я буду радий, якщо ви приймете мої скромні послуги. Я теж щасливий, що ти знайшов мене. Ні Бог, ні люди не зупинили нас. Хоча я не поворухнувся, посміхаючись захопленому обличчю, внутрішня шанобливість повернула мене до Божих стоп.
Дорогі друзі, чи не зробите ви честь моєму дому своїм відвідуванням? Ми дуже вдячні, але план цей нездійсненний. Ми вже гості мого брата в Агрі. Принаймні, нехай пам'яттю про вас мені буде ваша, наша з вами екскурсія Бріндабаном. Я охоче погодився. Молодий чоловік, представившись як Пратап Чатерджі, викликав екіпаж. Ми відвідали храм Маданмохана та інші святині, пов'язані з Господом Крішною. Коли ми молилися, на храм опустилася вечірня темрява. Вибачте мене, я принесу сандеш. Виноска. Пратап зайшов у крамницю поблизу залізничної станції. Ми з Джитендрою прогулювалися широкою вулицею, що дихає тепер відносною свіжістю. Наш друг був відсутній деякий час і нарешті повернувся з дарами безліччю льодяників. Будь ласка, дозвольте мені здобути релігійну заслугу. Пратап прохаль прохально посміхнувся, простягаючи пачку рупій і два щойно куплених квитки до Агри. Подяка мого прийняття призначалася незримій руці. Хіба щедрість її, яку висміює Ананта, не простягалася багато далі крайньої необхідності? Ми відшукали затишне місце поблизу станції. Пратап, я навчу тебе крія йоги Лахірі Махасая, найбільшого йога сучасності. Його техніка буде твоїм гуру. Навчання завершилося за півгодини. Крія – твоє чинтамані, сказав я новому учневі. Виноска. Техніка ця, яка, як бачиш, проста, втілює в собі мистецтво прискорення духовної еволюції людини. Індійські священні писання вчать, що втіленому «я» потрібен мільйон років, щоб досягти звільнення від майї. Цей природний період значно скорочується за допомогою крія-йоги. Точно так само, як і зріст рослин може бути значно прискорений на відміну від звичайної норми, що продемонстрував Джагдіш Чандра Бос, можна прискорити і психологічний розвиток людини за допомогою наукових засобів. Будь відданим у своїй практиці, і ти досягнеш гуру всіх гуру. Я дуже хочу знайти цей йогівський ключ, який давно шукав, сказав Пратап задумливо. Його дія, що знімає чуттєві кайдани, несе звільнення для вищих сфер. Сьогоднішнє бачення Господа Крішни може означати для мене лише найвище благо.
Ми трохи посиділи, розуміючи одне одного без слів. Потім попрямували до станції. Сідаючи у поїзд, я був сповнений внутрішньої радості, але для Джитендри це був день сліз. Ніжне прощання з Пратапом переривалося здавленими схлипуваннями обох моїх друзів. У поїзді скорбота знову заволоділа Джитендрою, але тепер він сумував не через страх за себе, але про себе. Яка поверхнева моя віра! Серце моє було кам'яним. Ніколи більше я не засумніваюся в Божому заступництві. Наближалася північ. Двоє попелюшок, відісланих без копійки, входили в спальню Ананти. Як він і передбачав, на його здивоване обличчя варто було подивитися. Мовчки я усипав стіл рупіями. «Джитендро, правду?» Тон Ананти був жартівливим. Чи не пограбував кого-небудь цей юнак? Але коли все було розказано, брат став серйозним, потім якимось урочистим. Закон попиту і пропозиції досягає більш тонких сфер, ніж я припускав. Ананта говорив з духовним ентузіазмом, якого раніше в нього не відзначалося. Я вперше розумію вашу байдужість до земних благ і вульгарних накопичень. Хоча було пізно, брат наполягав на отриманні дікша в крія-йогу. Виноска. Гуру Мукунда в один день звалив на себе відповідальність за двох учнів. Сніданок наступного ранку був з'їдений у повній гармонії, якої не було днем раніше. Я посміхнувся Джитендрі. Тебе не позбавлять Тадж-Махала. Оглянемо його до поїздки в Серампур. Попрощавшись з Анантою, ми з другом незабаром стояли перед славою Агри – Тадж-Махалом. Білий мармур сліпуче виблискував у променях сонця, являючи собою картину абсолютної симетрії. Ідеальне оточення, темні кипариси, блискучі газони та мирні лагуни. Всередині мавзолею вишукане мережеве, мереживне різьблення, інкрустоване самоцвітами. Мармур утворює витончені складні завитки коричневого та фіолетового кольору. З-під куполу світло, світло падає на саркофаги імператора Шах-Джахана та цариці його володінь і його серця Мамтаз і Махаль. Досить видовищ. Мене тягнуло до мого гуру. Невдовзі ми з Джитендрою їхали в поїзді на південь до Бенгалії. Мукунда, я передумав їхати. Кілька місяців я не бачив рідних. Можливо, я відвідаю твого вчителя в Серампурі пізніше.
Друг, який вирізнявся, м'яко кажучи, мінливістю темпераменту, залишив мене в Калькутті. Місцевим поїздом я скоро дістався до Серампура, розташованого за двадцять кілометрів на північ. Я був вражений, коли до мене дійшло, що з дня зустрічі з моїм гуру в Бенаресі минуло рівно двадцять вісім днів. Ти приїдеш до мене через чотири тижні. І ось, із серцем, що б'ється, я стою в його дворі на тихій Рейгхат-Лейн, уперше входячи в оселю, де провів найкращу частину наступних десяти років з Джнянаватарою. Виноска. Виноски глави одинадцять. Тадж-Махал – відомий у всьому світі мавзолей. Дхоті – шматок тканини, що зв'язується навколо талії і закриває ноги. Бріндабан. Біля річки Джамуни – це індійський Єрусалим. Тут аватар Господа Крішни на благо всього людства являв свою славу. Викрадач сердець Харі – пестливе ім'я, під яким Господь Крішна відомий серед своїх прихильників. Сандеш – індійські льодяники. Чинтамані – міфічна коштовність, що володіє силою дарування виконання всіх бажань, також ім'я Бога. Дікша – духовна посвята, від санскритського дієслівного кореня дікш – присвячувати себе. Джнянаватара – втілення мудрості.